Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дякую вам, друзі, що допомогли мені донести додому цю корзину. Будете поруч, заходьте на гостину, пригощу вас смачнесенькими овочами. Так-так, до побачення, до побачення. Привіт, хлопці. Я такий радий, що ви завітали до мене. Погляньте но тільки сюди у цю корзину, який я славний врожай зібрав на своєму городі. Ото буде чим поласувати взимку і ще й гостей пригостити.
Чим пригощати?
Тут же одні овочі.
Так, так, хлопці, тут овочі, ціла корзинка смачнесеньких овочів.
Я взагалі-то звик, що в гостях пригощають різними солодощами.
Так, так.
І, в- і солоденьким чаєм.
Ну, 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 ну буває, Давід, і солоденьким чаєм, і солодощами. Буває й так. Але без овочів моїх улюблених нікуди. Без них нам <clears throat> ніяк не обійтися.
Це мама без них обійтися не може. Варить суп, картоплю.
Так, так.
Я, як на мене, то я можу і без них обійтись.
Е, е, друзі мої, ні. Так не буде діла. Без овочів, без овочів ніяк не можна. От погляньте на мою корзину. Погляньте. І ви, малята, зверніть дуже особливу увагу на мою корзину.
А що ж у ній такого?
Як це що таке? Не зрозумів. Та ви що, хлопці? Да в цій корзині лежить справжній, пресправжній скарб. Чекай, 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 чекай. Обережніше, шановні, друзі мої, що це ви, що це ви придумали собі? Я ж вам кажу, Давід, що це справжній пресправжній скарб. А значить, <clears throat> цінність. А до всього цінного треба бережливо ставитися. Ось так.
Теж мені скарб, вінігрет якийсь.
Ану, хлопці, присядьте, швиденько сідайте. Нема чого тут стояти біля мене. Я тобі так, Богдан, скажу, що вінегрет з цього може вийти саме чудовий-причудовий. Але для приготування цієї страви овочі потрібно зварити. Ану, хвилиночку, я поставлю корзину. Ох, ой, ой, яка ж важка. Так ось, слухайте мене уважно. І ви, малята. Перш ніж ми будемо розповідати, як зробити вінегрет, я про цю страву, чули чи ні, хочу вам розповісти дещо цікавеньке.
Це цікаво знати.
Вінегрет. Чуєш, Давід? Таке трішечки, трішечки кумедне таке слово. Це назва, назва одного із багатьох відомих салатів. Ой, хто ж тільки не ласував цим салатиком. Салати взагалі-то почали виготовляти ще у стародавньому Римі, задовго навіть до народження Ісуса Христа. Тому що Рим був країною дуже багатою, там в них було все, що тільки вони могли забажати. Імператори, о, імператори і всякі там заможні, ну, тобто дуже багаті люди, часто влаштовували всілякі там бенкети. І для цього вони готували різноманітні страви, у тому числі, чуєте мене чи ні, навіть і салати. Салати, до складу яких входили, входили фрукти, овочі, різна, різна там зелень. А от, власне, вінегрет, послухай мене, Давід, і ти, Богдан, і ви, малята, от, власне, вінегрет прийшов до нас, до нас із Німеччини. Я в одній книзі прочитав. І ще його виготовляли у країнах Скандинавії. Вінегрет у перекладі з французької мови означає заправка для салату з оцтом та оливковою олією. Ну, хоча зараз це слово вже набуло дещо іншого значення. Отже, нині вінегретом, вінегретом називають салат із зварених, загинайте пальці, бурячків, морковки, картопельки, квашених огурчиків і цибульки. Скільки пальців у вас вийшло? П'ять пальців, да. Цей салат дуже корисний і дуже поживний. Люблять його їсти і дорослі, <clears throat> ням-ням, і діти. Ось так. До речі, друзі мої, да й ви слухайте, Давід, Богдан, що я вам оце все розповідаю? Давайте ми разом з вами приготуємо вінегрет. Згода?
А я не вмію.
Так.
Я теж ніколи не робив такої страви.
Ну, тоді ось що.
Я зараз вас буду вчити робити салат вінегрет. Для цього ми зараз помиємо руки і почнемо.
Ой, як смачно.
Ну що, руки вимили? Ану покажи, Давід. Так, згода, вимили. Ну що ж, слухайте мене уважно. Для того, щоб приготувати смачнесенький, присмачнесенький вінегрет, треба ось що зробити в першу чергу. Беремо картопельку, морквичку, беремо бурячок і знімаємо з них акуратно тонесеньку-тонесеньку шкірочку. Ви, дітки, починайте все це чистити, картопельку, морковку, бурячок. Ну чого сидите? Швиденько поспішайте, бо вже так, так кортить вінегретику полосувати. А потім я вам підскажу, що треба робити. О, Давід, який ти молодець. Як то все життя обдирав шкірку з бараболі. Ми ось малята вже з друзями моїми не можемо дочекатися, коли будемо ласувати смачнесеньким вінегретом. Ми все це почистили, дрібнесенькими кубиками порізали. Залишається лише нам зробити одне. Ану, хлопці, давайте мені цю тарілочку швиденько. Це дуже відповідальна робота. Я все це зараз покладу до макітри, посолю, добавлю трішечки оливи і будемо смакувати. О, дивіться, дивіться, як ото, як ото воно це все відбувається. Ой, отак, отак, отак.
Так. Добавляю трішечки оливи. Буквально трішечки. Так, трішечки посолю. Ще трішечки. Так. А тепер дивіться уважно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І готово.
Знаєте, про що я думаю?
А ну, про що, про що цікаво, мені цікаво.
Про що?
Як це сталося, що овочі різнокольорові?
А справді, чомусь огірки зелені, а помідори червоні.
Так. Два зелені. Червоні. А, а баклажани ті взагалі фіолетові.
Хто це все так придумав?
А, а я тобі відповім, Давід, і тобі, Богданчику, скажу. Автор усього, всього при всього, що є навколо нас, Господь Бог. Так. Це він створив таке розмаїття овочів, фруктів, зернових там всяких рослин і горіхів. А до речі, до речі, а чи знаєш ти, Давід, якого дня з'явилися на землі перші плоди? Ану, відповідай.
Ні.
Не знаєш. А я вам скажу, от скажу, якого дня. Це сталося. І ви, любі малята, слухайте. Це сталося третього дня. Бо саме тоді Бог сотворив усяку зелень. Дерева, кущі, квіти, трави на пагорбах. І на них уже тоді були плоди. А нам настав час, любі малята, уже й говорити вам до побачення. Тож ми разом з моїми друзями Давідом і Богданом кажемо вам до наступних зустрічей.
Зустрічей!
Пишіть нам на ту адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.